Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В результаті необережного поводження з гранатою у селі Чайки на Київщині загинув військовий. Дуже раптово, не правда ж, запитують українці. Більше про це повідомляє речниця МВС Мар'яна Рева, джерела Української правди в правоохоронних органах. В селі Чайки в себе вдома внаслідок необережного поводження з боєприпасами загинув 39-річний військовий. Його 13-річний син тяжко поранений, його шпиталізували. Працює поліція, дані в ЄРДР внесено за фактом загибелі людини та за статтею 263 незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Вдома ще були дружина та донька військового. За попередньою інформацією, вони не постраждали. За словами джерел УП, загиблий Геннадій Чистяков працював помічником головнокомандувача Валерія Залужного. При огляді квартири, за даними співрозмовника УП, поліція виявила ще 5 цілих гранат. Українці вже ставлять під сумнів таку раптовість смерті, говорять про диверсію та вбивство. Нагадаємо, офіс президента Володимира Зеленського в суботу розкритикував верховного військового командувача України Валерія Залужного за публічне оголошення війни в глухий кут, припустивши, що ці коментарі допоможуть російському вторгненню, пише The New York Times. Видання відреагувало на те, як заступник керівника офісу президента Ігор Жовква, коментуючи статтю Залужного в журналі The Economist, заявив, що військовим не варто виносити на публіку те, що відбувається на фронті. Це був яскравий публічний докір, який сигналізував про розрив між військовим і цивільним керівництвом. У і без того непростий для України час, ідеться у статті NYT. Розрив між генералом і президентом виникає в той час, коли Україна бореться у військовій та дипломатичній боротьбі. Її операції вздовж зіткнення довжиною приблизно 600 миль не дали жодного прогресу, але призвели до великих втрат з обох сторін, і Україна стикається з посиленням російських атак на сході. Водночас у деяких європейських державах та серед членів Республіканської партії США зріс скептицизм щодо допомоги Україні. На думку видання, перші ознаки розколу з'явилися в п'ятницю, коли офіс Зеленського звільнив одного з перших заступників генерала Залужного, командувача силами спеціальних операцій генерала Віктора Хоренка, не надавши пояснень. Американські військові офіцери, які працювали з генералом Хоренком, були здивовані новиною про його усунення та описали робочі стосунки з ним як тісні та ефективні. Видання також зауважує, що спекуляції щодо напруженості між президентом і командувачем збройних сил щодо стратегії та командних призначень вирували в Києві більше року, але раніше не виливались у публічні суперечки. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.